Через російське вторгнення українці живуть у стресі щодня.
Бути чесним насамперед із собою – це, мабуть, буває найскладніше. Олена Зеленська в новому інтерв'ю дала пораду українцям щодо ментального здоров'я. А також перша леді відреагувала на ситуацію в Ізраїлі. Українці розуміють. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
І піклування про власну психіку – це таке ж питання нашого виживання, як фізична безпека. Ми часто використовуємо слово «стійкість», коли говоримо про Україну та її захисників. На мій погляд, стійкість – це одна із складових ментального здоров'я. Це здатність переживати випробування і жити повноцінно і якісно.
Отже, Олена Зеленська дала пораду українцям, як піклуватися про ментальне здоров'я в умовах війни. За її словами, люди звикли грати ролі і часто бувають нечесними з собою. Про це в інтерв'ю головній редакторці програми «Факти» Олені Фроляк розповіла перша леді Олена Зеленська. Дружина президента відзначила українську стійкість, яка тримається, зокрема, на взаємодопомозі.
Кожна країна в світі зацікавлена в тому, щоб плекати свою стійкість через стійкість кожного з своїх громадян.
Бо так постає суспільна стійкість. Ми, здається, вже довели всьому світові, що українське суспільство стійке.
І навіть не просто довели, ми здивували і шокували своєю стійкістю. Маємо усвідомити, що нам дало ці сили, і плекати це в собі.
Допомагаючи іншим, ми підсвідомо допомагаємо й собі триматися. І ще я вбачаю коріння нашої стійкості в нашому національному самоусвідомленні, в нашій культурі, в нашій історичній пам'яті. Також Олена Зеленська розповіла про рецепт ментального здоров'я. Один з найкращих рецептів ментального здоров'я розповів мені Стівен Фрай, який цього року був ведучим третього саміту перших леді та джентльменів, присвяченого саме моральній стійкості перед випробуванням сучасного світу. Актор і письменник пан Фрай є також активістом боротьби за здорову психіку. Його порада – насамперед бути щирим із собою, чесно визнавати свої тривоги й проблеми, розповіла свій рецепт перша леді. Олена Фроляк попросила першу леді доповнити цей список і розповісти, що б вона порадила українцям.
Бути чесним, в першу чергу з собою. І це, мабуть, буває найскладніше, тому що ми звикли все ж таки грати свої ролі, які ми собі самі призначили або призначило нам суспільство.
Іноді бути чесним із собою означає сміливість відмовитися від однієї з ролей, розповіла Олена Зеленська.
Отже, щоб зберегти стійкість країни, мусимо зберегти кожен свою. Навчитися не замовчувати, а аналізувати свої відчуття, говорити про них, не соромитися звертатися по допомогу. Тільки якщо навчитися допомагати собі, можна якісно допомогти іншим. Будьмо уважні до себе і свого стану. Ментальна безпека цілої країни починається з кожного з нас.
Також і перша леді України відреагувала на ескалацію воєнного конфлікту в Ізраїлі сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Своє звернення дружина Володимира Зеленського залишила на офіційних сторінках у соцмережах. Пряма мова: загибель мирних жителів Ізраїлі та весь жах, який принесли з собою терористичні атаки, неприпустимі злочини проти людяності. Сьогодні українці розуміють і розділяють біль ізраїльського народу. Наші думки з вами, зазначила Олена Зеленська. Нехай порядок і безпека якнайшвидше повернуться у ваш дім.
Люди, які зараз нас захищають, вони мають і будуть мати підвищений запит на справедливість. І ми маємо всі як суспільство правильно відповідати на цей запит.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!
Obviously, my fellow citizens, Ukrainians, are affected by the war. However, the war affects not only us. Sociologists say that almost forty percent of people in the United States and many European countries feel the psychological consequences of Russia's war against Ukraine. But it is hard to understand what people in Ukraine feel being outside Ukraine. Because every single day, for every single person, turns out into a physical risk. The most scary thing is that Ukrainian parents have got used to the constant questions of their children. Mom, Dad, won't they kill us today? To support our people, we must provide the entire country with psychological help. Let's take care of our own and common sustainability for the world to endure.